П'ять пікапів для Збройних сил України. Група волонтерів із-за кордону вчергове завезла транспорт для військовослужбовців. Зрештою, планують зробити акцію регулярною. Деталі дізнавалися мої колеги.
Hello.
Привіт, я Домінік, і я з Единбургу, Шотландія.
Scotland.
Мене звуть Тім, і я з королівської країни Австралії. Мене звуть Маркус, і я народився в Німеччині.
My name is.
Мене звуть Джек, мої батьки з Тибету.
Серед групи з 8 іноземців один українець. Коломиянин Василь Мадяр називає себе співучасником дійства. Чоловік пригадує, перше авто для ЗСУ придбав у травні минулого року за власний кошт.
Моя сестра живе в Шотландії. Вона познайомила мене з Домініком. Мені вистачило знати тільки Домініка. Він задіяв до цього тисячу чоловік, хтось просто чув про це, комусь розказав. І серед тих там тисячі людей, напевно, знайшлось пару чоловік, які були готові дійсно допомогти.
Сам Домінік уже й не пам'ятає, чому вирішив допомагати Україні, але точно знає, транспортні засоби тут дуже потрібні.
To be honest, it didn't have to
Чесно кажучи, причини не треба, ми б купили все, що нам сказали б привезти.
be.
Це не було наше рішення, ми відповідали на потребу, яку чітко заявили українці в Україні.
Ukrainians.
Кілька років знає Домініка і Рос. Саме завдяки йому він долучився до відрядження.
Я зустрів Домініка на парковці поруч із моєю церквою і спитав його, чи не потрібні йому додаткові водії. І от я волонтер тут.
Кожного з волонтерів своя причина допомагати. Стюарт з Шотландії зізнається, має друзів в Україні, тому робить усе, що може.
I feel that in a situation that Ukraine
Я відчуваю ситуацію, в якій опинилась Україна. Я думаю, що їм потрібна вся допомога, яку можливо отримати із західних країн.
spent a lot
Я провів життя, допомагаючи людям, котрі зазнали знущань з боку інших груп.
bigger
І для мене ця несправедливість була чимось, із чим я маю щось зробити.
do something about.
А Тім одружився в Польщі, тож події в Україні переживає особливо гостро і допомагає з перших днів.
Їм потрібна була допомога, щоб дістатися до різних куточків Європи. Як на мене, це чудово бути частиною довезення цих транспортних засобів, бо ми зустрічаємо чудових людей, котрі використовують ці автівки на лінії фронту.
В Австралії чимало українських біженців. У рідному місті Крейга від 3,5 до 5 тисяч. Власне, перша хвиля в'їхала дуже швидко, пригадує чоловік.
People are worried. Frank.
Люди засмучені, вони хвилюються за майбутнє України та Європи.
Ukraine.
Група волонтерів виїхала, щойно придбала все необхідне. Кошти на це збирали в громадах, ділиться Джек.
It was raised in
Ми збирали їх у різний спосіб, були кілька спонсорів і, звісно, ми мали благодійні внески.
Just Giving fundraising page.
До реалізації задуму долучилося набагато більше людей, але попри всі складнощі гуманітарну допомогу хочуть завозити на регулярній основі. Зокрема, цього разу дві автівки передали військкомату, а три – на баланс громадської організації «Військові капелани». Адже втомлюватися нема коли, підсумовує коломиянин Василь Мадяр.
Мені казати, що я втомився, це було би, я не знаю, Чи це назвати принизливо, чи як, враховуючи ситуацію, я взагалі нічого не роблю. Найбільша робота відбувається зараз там, де є бойові дії, де люди втрачають своє здоров'я, життя. Там найбільша біда.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.